Сонечко, що така сумна? Що трапилось?
Не знаю. Щось нема настрою.
А, зрозуміло. Кохана, я скоро буду.
А ти куди?
Скоро буду. Кохана, я прийшов.
О, а де ти був?
Їздив тобі за настроєм, сонечко.
Ой, клас!
Тримай ще.
О, а що це таке?
А ти дивись.
Ану, ану, ану. Що це таке? А, це ж те пальтішко, що я міряла вчора.
Так.
І мені сподобалось дуже.
Так.
Та ти що, а як ти узнав?
А я побачив в твоєму телефоні фотографії.
Ну, ти такий уважний в мене. Клас. Дякую, коханий. А ще я вчора міряла таку красиву куртку.
Тихо, тихо, тихенько. Достатньо, а то як мед, так і ложкою.